Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Перш за все, вибачаюсь за посторонні звуки. Доця готується до екзаменів. Ось тому трошки грає музика. Ось, спішу з вами поділитися таким своїм фінішем. Я його завершила ще е, у нас сьогодні, ой, середа, я його ще завершила у понеділок. Цей віночок, все ніяк не зберуся зняти відео. Ось такий віночок у мене вийшов. Він, як ви пам'ятаєте, я вишивала його рубкою і, і бісером. І ось так він у мене переливи йдуть. На сонці дуже гарно переливається, дуже насичені, красиві, яскраві відтінки бісеру. Тому мені дуже-дуже подобається цей віночок. Е, хочу порекомендувати і цього виробника Stitch, і від такий прекрасний чудовий віночок від їхньої торгової марки. Вишивається в задоволення, схема хороша, тому вишивати можна. Ось це один у мене був фініш. А також, дівчата, покажу вам ще один і хлопці фініш. Зараз, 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 хвилинку. Так. Ось така красота у мене вийшла. Ось такий чудовий, прекрасний дзвіночок у мене вийшов. По поводу цього дзвіночка, з цим дзвіночком, правду скажу, я попомучилася, поки я його зробила. Ось, тому що він, так бачите, трішечки так зеленчить. І тільки сьогодні побачила, що тут зображена пташка. І то мені підказали у групі у мене. Дівчинка підказала, наймолодша <laughs> учасниця наша. Ось такий чудовий-чудовий дзвіночок вийшов. Що хочу розказати по поводу цього дзвіночка. Хто має велике глобальне терпіння, то можете купувати такий дзвіночок. Зараз поясню чому. Вишивалося задоволення. Вишивається одне задоволення. Тут і камінчики, і бусинки, і бісер, ну все присутнє, і дзвіночки, і все дуже цікаво його вишивати, і якби це. Но зборка, дівчата, це просто жах. Зібрати його дуже складно, дуже. Я не знаю, як його складають, щоб було акуратно. Я вам поясню, розкажу, ось так він всередині виглядає.
Е, хочу вам показати ось оці місця, ось ці вон нижні місця, ще тут, ще більш-менш можна за, за ті закльопочки, це, а ось ці місця, ось тут я його трошки пошкодила майже в кожному ряді. Ну, дуже-дуже складно його зібрати. Я вже думала, що я його десь закину і не буду нічого збирати. Я його до четвертої години ранку складала. Все мені хотілося його зробити, потім зложила і якось зшила. Шити теж його непросто зшивати. Тому дуже-дуже ну, складнувато. Я вже думала, що я це все закину, але я, це є подарунок, і я вирішила, ні, треба його дошити. Він в мене висить на такий, ось такий магнитик я придбала. Ось. І повішу, мабуть, на холодильник, зараз його занесу. Ось така красота буде в мене висіти. Сюди вставляється, ну, все як має бути. Ось такий чудовий віночок. Він дуже красивий, дуже гарнесенький, дуже. Ось така робота клопітка, да, і шов назад іголка. А ще як коли е, робила ось ці колокольчики тут, два рази мені перерізало е, леску. Я вже потім взяла в дві ниточки. Взяла в дві ниточки, бо два рази перерізало і відірвалося. Я вже взяла в дві ниточки і е, тут, тут воно вже трошки так, знаєте, не так тіліпається. В одному місці тільки десь лишила. Якщо, не дай Бог, відірветься, то я перешию. Ось, а так, то ось така красота вийшла. Гарненький, чудовий, прекрасний, але дуже-дуже складний у зборці. Якось не знаю, як, як їх правильно складати. І я по інструкції складала, по інструкції взагалі в мене не виходило його зложити. Ну, я говорю, це, це дуже-дуже велика проблема його була зложити. Ось я його трошки так, як то, не знаю. Понад от в цих місцях він в мене страждав найбільше. І найбільше було важко ще. Зверху він ось так виглядає. Тут така є штучка, яка вставляється. Ось і він тут, як бачите, тут нормально зшила, тут більш-менш. Ось, а ті вже частини треба було кожен раз прошити і відрізати ниточку, щоб не було там лески всередині таких переходів, і видно їх не було. Ось, ось такий колокольчик, дзвіночок вийшов. Дуже мені подобається, гарненький дзвіночок. Ось, ну і ще покажу вам, ось так я його поставлю. І покажу ще вам. Ось такий віночок у мене і Чудовий дзвіночок. Віночок і дзвіночок. Ось. Тому я кажу по поводу дзвіночка. Якщо ви маєте терпіння і е, вам буде не проблема його зложити, тому можете купувати, можу рекомендувати, бо це дуже красиві ці дзвіночки і дуже вони отримуєш задоволення при їхньому відшиві. Но якщо ви терпіння у вас таке не дуже, і ви дуже нервові, то краще його не вишивати, тому що, ну, не, не замовляти, тому що, ну, дійсно складнувато зібрати його. Я ж кажу, ось в цих місцях особливо. Ось тому, хто вже має такі дзвіночки, наберіться терпіння і вишивайте, і складайте акуратненько. Бо дуже е, ще оця основа сама, ось ось ця основа, вона якась як то двійна. І я коли згинала ось тут це от, воно так трошки в ній пороздвоювалося. Є такі місця навіть. Але я їх зшила, і вони якось не видно ніби. Ну, складнувато. Бачите, так трохи тут в тому місці неакуратно. Ну, я його як могла, і так з трудом, великим трудом я це зробила. Тому уже як вийшло, так вийшло. Все, всім дякую за увагу. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати і розказати. Да, я хочу приступити до наступного чогось відшиву взяти. Я, напевно, візьму бутилочки від чарівної країни, повишиваю, а потім подумаю, що ще взяти. Ось, поки що хочу по дерев'яшками потішитися. Ось така красота. Всім дякую, всім до нових зустрічей. З вами була Наталя Д.